Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо вам про те, як заповнюється річний звіт для ФОП першої, другої та третьої груп. Також рекомендуємо ознайомитись з попередньою відеоінструкцією по подачі звітності до податкової служби за допомогою таксеру. Зверніть увагу, для платних користувачів нашого сервісу діє автоматичне заповнення звітності. Для цього достатньо заповнити картку підприємця та додати дохідні операції до бухгалтерії. Для створення річного звіту є декілька способів. Перший – це створення звіту з актуальних подій у розділі «Події», підрозділі «Поточні». Другий спосіб потрібен тим користувачам, хто пропустив термін вчасної подачі звіту. Для створення звіту потрібно перейти у розділ «Звітність», підрозділ «Поточні», натиснути на кнопку «Створити документ» та вибрати потрібний звіт зі списку. Перша та друга група має вибрати звіт F01 03 406 «Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця». В першу чергу заповнюємо період. У лівому рядку має бути вказано у цифрах рік, за який подаєте звіт. У правому рядку має бути вказано період, за який подаєте. Вам необхідно обрати рік. Рядок «Сума щомісячних авансових внесків за квартал». В цих полях потрібно вказати суми, які сплачували протягом року по єдиному податку. У полі «Сума доходу за звітний період» потрібно вказати загальну суму, яку заробили протягом звітного року. Для користувачів, у яких є платна підписка, звітність заповнюється автоматично на основі доданих дохідних операцій в бухгалтерії. Після заповнення всіх рядків звіт можна подавати до податкової. Третя група 5% має вибрати звіт F01 03 308 «Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця». В першу чергу заповнюємо період. У лівому рядку має бути вказано у цифрах рік, за який подаєте звіт. У правому рядку має бути вказано період, за який подаєте. Вам необхідно обрати рік. У полі «Сума доходу за звітний період, що оподатковується за ставкою 5%», потрібно вказати загальну суму, яку заробили протягом звітного року. Для користувачів, у яких є платна підписка, звітність заповнюється автоматично на основі доданих дохідних операцій в бухгалтерії.
У полі «Нараховано податків за попередній звітній період» потрібно вказати суму єдиного податку, яку було нараховано у попередньому звіті за 9 місяців. Переглянути цю суму можна у звіті за 9 місяців у рядку 12. У полі «Сума єдиного податку, яка підлягає сплаті в бюджет у звітному періоді» вказується автоматично вирахована сума єдиного податку за рік. Після заповнення всіх рядків звіт можна подавати до податкової. У сервісі TAXER при подачі річного звіту додаток по ЄСВ додається автоматично, якщо ви є платником ЄСВ. Більш детальну інформацію про заповнення додатка по ЄСВ ви можете знайти у попередній відеоінструкції. Якщо у вас виникають складнощі під час заповнення річної звітності або додатка по ЄСВ, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам успішного подання річної звітності.